Вітаю! Моє ім'я Юрій і я технічний спеціаліст компанії Манупакеджинг Україна. Якщо у вас виникла потреба в пакуванні великогабаритних вантажів або вантажів нестандартної форми, або гранично важких вантажів, в такому випадку вам допоможе мобільний робот-палетопакувальник BeeWrap від італійського виробника пакувального обладнання компанії Siat. Мобільний, автономний, акумуляторний робот-палетопакувальник поєднує в собі всі переваги стаціонарних машин. Максимальна вага палети, що пакується, не обмежена. Максимальна висота упаковки дві тисячі сто міліметрів або дві тисячі шістсот міліметрів. десять програм автоматичної обмотки. Наявність фотоелектричного сенсора висоти. Регульована швидкість руху робота і руху каретки з плівкою. Розмір пакувального вантажу. Довжина від п'ятисот міліметрів, ширина від чотирьохсот міліметрів, висота від шестисот до двох тисяч ста міліметрів або дві тисячі шістсот міліметрів опційно. На одному заряді акумулятора може бути упаковано до двохсот п'ятдесяти палет та можливе встановлення посилених елементів живлення, які дозволять пакувати до чотирьохсот палет. Мобільний палетопакувальник SIAT BeeWrap Plus комплектується кареткою типу ел пе, це одномоторна система розтягування плівки до двохсот сорока відсотків, та опціонально комплектується каретками М механічної або еф ем електромеханічна, фотодатчиком визначення висоти піддона, аварійним бампером, котрий негайно зупиняє машину при контакті з будь-якою перешкодою, гумовим колесом щупом, воно використовується для визначення траєкторії руху мобільного палетопакувальника по палеті, системою регулювання швидкості руху каретки із плівкою для збільшення щільності упаковки, поворотною ручкою кермом для ручного переміщення палетопакувальника, системою регулювання швидкості обмотки і м'яким стартом, двома акумуляторами сухого типу і джі ем, автономним блоком зарядки акумулятора, пультом дистанційного керування або оптичним датчиком блокування при зіткненні з рухомими предметами, зарядним пристроєм, котрий вмонтовано у корпус машини. Машина легко пересувається до місця пакування. Далі оператор фіксує стретч-плівку до піддону з вантажем і запускає програму. Машина самостійно робить свою роботу. BeeWrap Siat може працювати в будь-якому місці виробничого майданчика, на якому є вільний простір від тисячі ста п'ятдесяти міліметрів з усіх боків.
Для отримання оптимальних результатів по витратах стретч-плівки, а також силі утримання вантажу, я рекомендую використовувати на даній моделі стретч-плівку п'ятнадцять мікрон з гарантованим розтягом до трьохсот відсотків. Siat надає гарантію два роки на свої палетопакувальники. Враховуючи ваші задачі, специфіку виробництва та тип упаковки, спеціалісти Манупакеджинг Україна підберуть необхідну модель палетопакувальника і запропонують необхідний тип і товщину стретч-плівки, а також розроблять індивідуальну програму пакування.